Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Пєсков не виходить на зв'язок вже три тижні. Що з ним могло статися? Тобто деякі російські телеграм-канали забили тривогу через зникнення Дмитрія Пєскова. Ну, давайте подивимося. Пропав чи у відпустці? Угу. Ну, дивіться. Перша карта у нас випадає вісімка мечів. Тобто це може бути і хвороба, це може бути людина заблокована. Тобто, ну, неспроможна рухатися. І десь зверху якась важка ситуація, можливо, можливо, він десь закритий. І таке може бути. Ось, можливо, дивіться, може бути хвороба, так, через хворобу, упадок сил, не може працювати. Але зараз ми, да, да. Ну, тут, в принципі, може таке бути, що людина йде на поправку. Але ось ці карти говорять, що була якась хвороба, людина йде на поправку. Давайте подивимося, чи з'явиться він наступним часом. Ну, тут, в принципі, я так скажу, що тут дуже погані карти випадають. Іде якийсь наказ зверху, може бути так. Ось, а відпустки я тут не бачу, відверто я скажу. Тут, скоріше за все, зараз я дивлюся, тут є... Тобто у нього було якесь гучне інтерв'ю, і він пропав. Ось так я дивлюся зараз, читаю. Деякі джерела обіцяють, що Дмитро Пєсков скоро повернеться. Але дивіться, тут карти щось не дуже. А, може бути дуже багато варіантів. Як саме? Ну, це тільки один Бог знає. Ну, той, хто вірить в нього. Ось. Але, але людина, скоріше за все, тут щось таке сталося, що людина неспроможна появитися. Якось, ви знаєте, обмеженість якась іде. Ось. Ем, Закритість теж. Тут може бути навіть від вищепосадових осіб. А хто там у них вищий посадовий за Пєскова, розумієте? За наказом десь, при, ну, не, я не скажу, що зразу прибрали, його вже десь там валяється трупік і тому подібне. Ні, це скоріше за все, знаєте, десь відсторонили, прибрали. Тут, е, якщо читати, що дійсно якісь е, гучна там була заява, там, чи, чи якесь інтерв'ю гучне, то тут, скоріше за все, силою, примінили силу до людини. Відсторонили людину, скоріше за все. Тут і кар'єрний, можна сказати, навіть кінець кар'єри людського, його кар'єри. Тобто і в кінці йде карта така заспокійлива, тобто відсторонили і кудись людина пішла в сторону. Ну, дивіться, хто з високопосадовців може собі дозволити три неділі зробити відпустки і не виходити на зв'язок? Правда? Нереально. Ось тут карти показують, що дійсно щось сталося. Скоріше за все, відсторонили, усунули, попросили з посади, але просто, знаєте як, я не люблю на такі речі, як похоронили і тому подібне, я таке не вмішуюся. Енергетично це в мене такий кодекс честі, як то сказати. Я на таке не дивлюся. Це я вже пояснювала дуже часто, якщо у когось хтось зник, ви можете до мене звернутися, я за таке гроші не беру, я вам просто скажу, як ви можете перевірити, людина жива чи ні. Ось це я роблю. Ви самі повинні це знати, тому що тільки рідна людина може так відчувати без усі, всяких засобів. І таро тут не, не допомагає, повірте мені, не тратьте на таке гроші. Все, мої любі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою, бережіть себе і разом до перемоги.